Оправа до окулярів, яка допоможе зробити ваш образ ще більш унікальним. Дійсно, для тих дівчат або жінок, які поціновують щось цікаве, незвичне і оригінальне. Комбінована оправа з жіночої колекції. Тут метал поєднується стильно з пластиковими вставками у молочному кольорі з кольоровими куточками. Має більшу круглу форму окуляру. До речі, підійде така модель для власниць середнього і трошки ширшого обличчя. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Тут метал у золотому кольорі поверх окуляру і має доволі широку пластикову вставку. Тому в таку оправу можна встановлювати лінзи як на рецепті зі знаком плюс, або ж на рецепті зі знаком мінус, також для корекції астигматизму на більші діоптрії. Має зручні суцільні носоупори. Вони м'яко сідають на перенісся, не залишають плям і слідів, якщо це будуть окуляри для постійного використання. Дійсно, дуже цікаво виглядають на обличчі. Завушник мінімалістичного дизайну, повністю металевий, але майже повністю оформлений у пластикову накладку, теж в молочному кольорі. Ось такі має цікаві кінчики, вони за вушками не тиснуть і не залишають теж слідів і плям. Завушники з флексами, тому в них максимально комфортна та надійна посадка. Не тиснуть, але при цьому і не спадають. В цю оправу можна встановлювати як прозорі лінзи, також зробити або тонування, або лінзи фотохромні. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.